Я б хотів би е, калейдоскопом таким бути. У художника така справа, е, ти щось зроби, а далі відійди в сторону і слухай, що про це говорять. Я там був присутній, дивився е, на тих тварин, які привозили, вони виглядали з тих кліток, не розуміли, що відбувається.
Мені здається, це досить сильна така історія.
Все, що ми робимо, лише за хороші емоції.
Наскільки для вас важливо бути популярним? Цей рівненський художник переконаний, картини існують для того, аби приносити радість. І дивлячись на його яскраві полотна, мимоволі думаєш, так воно і є. Сьогодні у «Талановитих» Ігор Павлюк. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Я рада бачити вас у нашій студії, і давайте ж почнемо із того, що вплинуло на те, що ви стали художником. Доля, чи це все ж ваша така наполегливість в цьому руслі?
З тим, що я став художником, ну, напевно, з дитинства це, це почало відбуватися поступово і постійно з дитинства.
Угу.
Батько мій е, завів мене в художню школу і сказав: малюй. Спочатку він хотів, щоб я е, був скрипалем. Така в нього була мрія. Мрія його не відбулася, я став художником. Ну, з того часу, це, напевно, з років дванадцяти-тринадцяти.
Угу.
Таким чином.
Так. От мені ще й якраз і цікаво, як це переступати через оці бажання батьків і все ж наперекір будь-чому йти до своєї мрії.
Та, напевно, все не так. Ніякої мрії там особливої не було.
Угу.
Просто е, е, ніякого перекору не було. Більше того, навпаки, батьки мене дуже підтримували в цьому. Е, інша справа, що е, бачення було таке, що я буду музикантом, тому що в мене батько був музикант, і так він собі малював майбутнє обох синів, що я маю брата, музикантами.
Угу.
Ну, ну сталося так, але ніякого перекору не було, навпаки, вони мені допомагали весь, весь час в тому, щоб я реалізовував те, що мені хотілося. А, а, ну, а мрія художника, ну, напевно, не було такої мрії. Просто робив те, що мені подобається. Художник, воно ж, напевно, тому і художник, що робить те, що хоче, і якщо це вдається, це перетворюється в мрію, ну, в дійсність.
Угу. Так, дійсно так. Я думаю, що навіть враховуючи те, що ви художник, ваш батько теж такій більш творчій спільноті, мені здається, це вплинуло на те, що у вас не було оцієї боязні проявляти себе, чи не так?
Проявляти себе образотворчо, ви маєте на увазі, візуально.
Так.
Ну, напевно, ну, напевно, що так. Ну, це підтверджує те, що я зараз малюю, те, що я є художником.
Так, дійсно.
Звичайно, що так.
Відносно нещодавно у Рівному відкрилася ваша виставка, де от дуже багато їх є, вона і досі діє, тож рівняни можуть туди завітати.
Так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, чим унікальні ці роботи?
Ну, унікальні, тому що кожна окремо створена, <laughs> вона вже унікальна, вона одна. Виставка, я розкажу вам, про що виставка, напевно, таким чином. Виставка називається «Емоції і рефлексії». Ну, ми зараз з вами проживаємо часи, в яких дуже важко, е, дуже важко свої емоції, е, вони проявляються дуже по-різному і діаметрально протилежне. І я спробував візуалізувати, як я бачу емоції, як вони виглядять. Про емоції, ну, можна так сказати, знаєте, от цікаву річ вам скажу трошечки від виставки, а потім повернусь до виставки, воно буде, мені здається, логічно. Дивіться як, я думаю, і у вас, Олю, те саме, з того часу, як ви там народилися, батьки вас завжди вчать, що, Оля, ти тамуй свої емоції на, на людях. Ну і ви, я впевнений, самі це знаєте і намагаєтесь це робити, тому що, ну, ніби є така думка, що ти коли... Ну, не, не ніби думка, так і є. На емоціях можна зробити щось не те, що би, можливо, ти потім пошкодуєш своїми роздумами.
Не сплановано.
Да. І дивіться, як цікаво, ми все життя живемо, і все, що нам потрібно, це, ну, усі наші сподівання, плани, це на те, щоб отримати емоцію. Радість, якусь хорошу емоцію. Ну, правда ж.
Ну так, дійсно.
В той же час, як все життя ми намагаємося, нас вчать, і ми самі намагаємося тамувати емоції. І все робити розумом, мозком, холодним, спокійним. В той час, як хочемо добитися чогось, ну, лише емоції. Все, що ми робимо, лише за хороші емоції. І, і ось тут така, виходить, дилема, що ж, що ж ми де. Ну і виставка, я пробував розібратися а, візуальними такими засобами, своїми можливостями, м- демонстра... візуалізувати емоції. Це, власне, виставка, ну там з декількох частин. Я запрошую, будь ласка, заходьте, подивіться обов'язково, я впевнений, що вам сподобається. Ну, хоча б сподіваюся, що вам сподобається. Е, і це е, образи, жіночі образи. Ну, на мою думку, що емоції, емоції мають образ жіночий. То й так, так я це і зобразив, це портрет, візуалізував емоції, портрети емоцій.
І тих емоцій, до яких ми прагнемо, того, що ми хотіли, це йдеться про добро, про радість, про любов, про тепло, про все те, чого хотілося би. Одна частина виставки. Друга частина виставки – це рефлексія на події, які зараз відбуваються, які, на жаль, не вкладають в прямому і переносному розумінні, тому що там, так я і зображував, це не вкладаються ні в які рамки і, е, і теж відображені на виставці це таким чином. Е, Будь ласка, можна прийти подивитися на це.
А чий відгук от на ваші роботи вас найбільше якось так зачепив або вразив? Тому що я чула, що деякі жінки, які там були, навіть фотографувалися, впізнавали себе, але все ж.
Класно, що треба художнику, щоб приходили, людям подобалося і біля цього фотографувалися.
Угу.
Просто стій збоку і дивися, ух ти, це дуже добре. Чий відгук? Та ну не може бути чийсь конкретний відгук. Ну будь-який відгук, він приємний, ну як ми там розмовляли, в художника така справа, ти щось зроби, а далі відійди в сторону і слухай, що про це говорять. І, і можливо, сам навіть дивуйся е, е, несподіванці, яку можна почути, е, що там знайдуть в тій роботі і розкажуть люди один одному. Але дійсно люди, люди знаходять один одного, це, це приємно, цікаво, ну, знаходять ту емоцію, яка якимось чином резонує е, з, з тим чи іншим глядачем.
Угу. А буває таке, що от ви намалювали роботу, і потім люди знайшли там зовсім інше, ніж ви туди закладали. Знаєте, як в дитинстві в нас бувало таке, що ми читаємо вірші, вчителька розповідала, що там письменник мав на увазі оце. Ну, тобто, а ми ж не впевнені, чи це було те.
Ну, це особливо круто звучить, якщо говорити про виставку портретів, коли я щось намалював одне, а люди приходять і кажуть, та ладно, це я, ні-ні-ні.
Угу.
То це так не, не дуже. Хотілося б, щоб люди себе знаходили, якщо говорити про портрети, якщо говорити про якісь більш абстрактні речі, та звичайно, ну це відбувається, ну, ну і це і добре, ну тому що, власне, е, те, що, те, що ти створюєш, не обов'язково, навіть не так. Воно обов'язково це те, що ти, ти бачиш і можеш е, зобразити, а те, що інша людина побачить своїм світом уяви, е, це напевно, що повинно бути, е, якщо не дещо, якщо не зовсім інакше, то дещо інакше точно. Ну, звичайно, так.
Угу. Мені здається, що в частині про рефлексію оце якраз те, де люди можуть знайти щось своє.
Угу.
Але от е, у вашій виставці, яка зараз якраз подорожує, так би мовити, світом про тварин, мені здається, там якраз все однозначно, тож давайте ще трішки про неї. Е, чим ті роботи унікальні і чим, на вашу думку, е, вони достойні того, аби от прям чим побільше людей за кордоном їх все ж хоча б раз побачило?
Угу.
Ну, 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 це зовсім інше. Ця виставка, е, е, ще, ще раз повторюся, бачите, сьогодні у нас це слово часто буде звучати, хоча це логічно. Ну, це рефлексія, знову-таки, на те, що відбувалося. Виставку я почав робити відразу е, через декілька місяців після того, як почалися, е, війна почалася, і е, я мав безпосереднє відношення е, е, бути, приймати участь, бачити е, події, які були пов'язані з тим, що е, евакуювали тварин. Я був в зоопарку нашому рівненському в цей час, е, ну, допомагав чим, там, чим де, деякими речами. І тварини евакуювали зі східних, з південних регіонів України, там з Миколаєва, з Харкова, з Києва, тому що там саме бомбування було. Їх привозили сюди в якихось клітках, і в Рівному працівники Рівненського зоопарку там рятували, розміщали їх в себе якимось чином. Я там був присутній, дивився на тих тварин, які привозили, вони виглядували з тих кліток, не розуміли, що відбувається, чого вони тут. Ці, ці очі, які розглядували, що, і, і не могли зрозуміти. І, і в цей же час почали активно вести, ну це ми всі пам'ятаємо, допомогу з-за кордону. Просто якісь випадкові, ну не можна сказати випадкові, люди, які перейнялися, і іноземці там почали вести якусь допомогу, знову-таки, ну я про тварин, йдеться зараз про тварин, зрозуміло, що основне це життя людей, цього живого там і в тому числі, але і це те, що було перед моїми очима. І, і це так мене надихнуло щось, якимось чином цю інформацію, те, що відбувається. Ну, я був просто вражений, те, як це відбувається, ну, можливо, через те, що я така емоційна людина також. І така ідея з'явилася цієї виставки напередодні, ну, не напередодні, раніше я, е, якщо ви знаєте, е, з вашого дозволу розкажу таку історію. тридцять чотири роки назад, в дев'яностому році, в Америці запустили космічний зонд поза межі сонячної системи, ну, досліджували космос, що там десь далеко робиться. Да, і потім один з астронавтів, Карл Саган, я, я проговорюю, тому що це, ну, якби відома така історія. Якщо буде цікаво, зайдіть, обов'язково почитайте, вона мене дуже вразила. Розвернули цей зонд і сфотографували Землю з, за меж сонячної системи, з відстані, там все це задокументовано, шість з половиною мільярдів кілометрів. І там виявилось так, що це просто чорне ніщо багато, космос, в якому така малесенька цятиночка е, Земля. Там, і так він її назвав е, Pale Blue Dot англійською, це малесенька бліда крап, краплинка в космосі. І він там такі дуже проникливі слова написав про Е, про, про це, про цей знімок, про цю землю. З вашого дозволу, я там буквально пару слів прочитаю. Погляньте ще раз на цю цятку. Це тут, це наш дім, це ми. Всі, кого ви любите, усі, кого ви знаєте, усі, про кого коли-небудь ви чули, усі люди, що коли-небудь існували, прожили своє життя ось тут, на ній. Земля – це малесенька сцена безкрайній космічній арені. Подумайте про ріки крові, пролиті усіми цими генералами та імператорами, щоб у променях слави та тріумфу вони могли стати короткочасними господарями лише частинки цієї малесенької піщинки. Ну, тут е, е, довше, е, ця цитата довше, там будете можливість подивитися. Е, дуже ці слова мені перекликнулися з тими тваринами, які через клітку тими очима е, е, дивилися і ніби запитували, що відбувається. Власне, виставка називається «Чому? Історії тварин з України». Е, І якщо говорити про виставку і те, що ви запитали, зараз повертаюся про експонування її за кордоном, була основна мета в тому, щоб проінформувати через тварин, через наших фактично сусідів цієї малесенької піщинки, які не розуміють, що відбувається, чому все нищиться, до, до людей, які живуть за кордоном, які я з цим стикнувся, тому що виставка вже була в декількох країнах Європи, я планую і далі це робити. Я стикнувся з тим, як люди, ну, вони просто дивуються, та правда, а емпатія якось, ну, так створено, і емоції більше проявляються через, через тварин. Кожен любить свою тварину. До речі, була е, цікава така історія, на, буквально декілька тижнів назад віддалено я спілкувався з студентами Флоридського університету щодо цієї виставки, там вони були цьому зацікавлені. Е, І така історія, професор, яка, власне, ініціювала нашу зустріч, вона там працює. Каже, що там, ну, студенти, які, а це штат відомо в Америці, який, ну, м'яко кажучи, нейтрально відноситься до подій, ну, до, до України. І одна студентка, ну, та там все неоднозначно в Україні, ну, ти ж ви ж бачите, там Росія, Україна, там неоднозначно, хто прав, хто винуватий. І каже, і, і коли ми про виставку, і коли ці зображення тварин, і вона побачила цих тварин і прочитала, там є можливість перейти по ку ар коду, я там так зробив, реалізував, що люди читають реальні історії якихось тварин.
А вона почитала, і там котика, і, і ой, каже, у мене є, у мене ж вдома котики є. І це котики, та неймовірно, і котики там гинуть. І, і, і все. І для неї в один, в один момент стало е, все однозначно. Та за котика я задушу. Розумієте, як тут про людей, вони цього не чують і не бачать, і, і не бачать, а раптом а котик, і котик, який в неї сидить на колінах і мурчить, для неї, що природньо кожному те, що ближче. І за це вона готова вже нищити. Отака якась місія інформування за кордоном, вона працює, і я радий, що це відбувається.
Мені здається, це досить сильна така історія, і я би хотіла, щоб такого було побільше. Якщо вже не працює якась просто така розповідь про те, про що у нас тут відбувається, якісь новини, то нехай хоч ось таким чином, але все ж вони проникають і розуміють, що у нас дійсно тут відбувається. Що ж, я би ще хотіла так зачепити ще одну дуже цікаву тему, а саме популярності художника, тому що мені цікаво, наскільки для вас важливо бути популярним?
Mm.
Чи це просто для душі, чи це все ж хочеться якогось певного визнання?
Ні, ну ясно, я міг би вам сказати, та, яка мені, мені немає різниці, але, напевно, як і кожна людина, десь у нас всіх закладено бажання, як там у людей закладено два бажання, найбільше це влади і грошей, і можна це е, від цього е, заперечувати, але, напевно, є.
Угу.
Щодо популярності, ну я не знаю, тобто чогось, е, якщо ви хочете запитати, чи я роблю щось для того, щоб бути популярним, то нічого особливо не роблю. Роблю те, що мені, роблю те, що мені подобається.
Картини.
Якщо це раптом відбувається так, що мене запрошують на телебачення, і я маю можливість з вами розмовляти, ну, ну зрозуміло, мені приємно.
Угу. Угу.
Якщо це допоможе, ще, бачите, ще на фоні, вибачте, я ще на секундочку повернуся, на фоні того всього, що відбувається, і розмовляти тут про популярність, популярність де, в якому, в якому соціумі, в якому, в якому суспільстві, в якій країні.
Так. Угу.
Звичайно, надзвичайно приємно бути тут вдома і, і це робити, але зараз, розуміючи, що відбувається щосекунди зовсім недалеко від нас, і ця популярність – це так ніщо порівняно з тим, а, порівняно з тими людьми, які зараз дають можливість нам зараз з вами тут знаходитись і розмовляти про популярність.
Угу. Ну, у вас є така чудова також можливість популяризувати свої роботи, навіть і не покидаючи Україну. Бачите, вони успішно, до речі, в яких країнах вже встигли побувати, в яких ще будуть?
У, у, у Польщі, в Словаччині, в Чехії, в Німеччині.
Угу.
Зараз поки що в Німеччині виставка акуратно складена, вона останній раз експонувалася, але з того часу я не маю можливості, на жаль, поки що просунутись далі, але плани в мене є, і я обов'язково буду це робити, тому що, ще раз кажу, та реакція, яка, ну це, ну це здається зараз дивина, що я просто розмовляю, там вам щось розказую, тому що треба щось розказувати.
Клас.
Ну просто неймовірні речі бувають, коли люди підходять і вони див, дійсно дивуються, та ладно, що ви таке розказуєте? І, ну і це, це так.
А чиї картини ви би хотіли повісити у себе вдома?
В себе вдома. Чого хотів би, я вішаю. <laughs> Ви хочете, щоб я зараз десь високо в небі мріяв якихось художників?
Ні, мені цікаво, чиї роботи художник оцінює настільки високо, що готовий повісити у себе вдома.
А. А і у мене товариш Ігор Лисиця, такий художник рівненський.
Угу.
Знаєте, ви що, його не запрошували?
Хай приходить, та чекаємо.
Запросіть обов'язково. Да, Ігор приходить. О, у мене його багато робіт є. Ну, наприклад, якщо так вам підходить.
Угу.
І ми, до речі, колись... Ну, добре, окей. Це... Колись ми їздили разом е, на... Мав можливість організувати, і ми їздили на вистав... не на виставку, на таку, можливо сказати, арт-резиденцію. Два місяці жили в Китаї. Е, ще в, в час, коли... В час, коли Китай був надзвичайно цікавим і не таким, знову-таки, зараз, яким він, на жаль, перетворюється. А, і ми провели просто неймовірні екзотичні два місяці в малюванні і в ознайомленні з, з ними. То от такий художник класний рівненський є. Такого вам скажу, і роботи висять.
Мгм. Мені здається, що для художника дуже важливо так якось наповнюватись. І от поговоримо ще трішки про кольори.
Давайте.
Дуже у вас такі яскраві акцентні картини. І от мені цікаво, чому так відбувається?
Угу.
Це через позитив чи через те, що ви, можливо, не хочете наповнити себе кольором і отак от це переводиться на полотно, чи чому?
Угу. Е, ну, ну, мені правда дуже подобається. Я вважаю, якщо я створюю якусь візуальну картинку, бо прикладна ж е, е, штука в, е, в живописі, в образотворчому мистецтві, це ж дуже проста.
Угу.
Якщо говорити про конкретно живопис, там, чи графіку, чи будь-що, що, що е, виглядає як картинка якась, це причепити її на, на стіну десь.
Угу.
Ну, і, і знову-таки мені природньо це виглядає, що хочеться щось життєстверджуюче е, у себе вдома, в місці, в якому ти живеш, пересовуєшся, пересуваєшся і щодня бачиш, щоб щось було яскраве. Ну, добре, окей, яскраве, можливо, не у всіх е, смаки до яскравого, але принаймні приємне і те, що надихає.
Позитивно.
Позитивне. Ну, а якщо говорити про емоції, зараз ми з вами говоримо, і я їх стараюсь візуалізувати, ну, вони мені, вони мені яскраві. Ну, це, це те, що, це те, що мозок не контролює. Або навіть не так. Це те, що, це те, що заставляє мозок е, діяти інакше. Да? Це ці, я би міг вдатися там в розмови про гормони і медіа, медіа, нейро, нейромедіатори, які змінюють роботу мозку. Це ж так, якщо ви зараз, якщо у вас зараз хороший настрій, то і відчуваєте себе ви інакше.
Так, дійсно. Що ж, тоді наостанок я запитаю вас те, що часто люблю питати у своїх гостей.
Mm.
Якби ви були кольором, то яким би ви були?
Кольором? Ого. Ні, я б не хотів би бути якимось кольором, це було б мені скукота. Я б хотів би е, калейдоскопом таким бути, знаєте, кольором змінюватися.
Угу. Клас.
Що, власне, і відбувається, напевно.
Так. Ще такої відповіді в мене не було. Що ж, я тоді дякую вам за ось цей бум кольорів, які можна побачити на ваших картинах.
<laughs> Будь ласка.
Дякую за те, що ви переносите цей позитив і ділитесь ним з людьми. І бажаю вам, аби не втрачати того в себе внутрішньо і ще далі, далі радувати рівнян і загалом от інших людей, які бачать по всьому світу ваші виставки.
Дякую, Олю, дуже приємно.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був рівненський художник Ігор Павлюк. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV media group.